Дозвольте мені від свого імені і Верховного Атамана нагородити молодих козаків похвальною грамотою. Давай. Будь ласка, підходьте сюди і будемо говорити. Кривденко Вадим Олександрович. За велику громадську діяльність, особливий внесок у розвитку і популярності обласної громадської організації козацтва «Наша Воля». Вялкін Вадим Андрійович. За активну громадську діяльність, особистий внесок у розвитку і популярності обласної громадської організації козацтва офіцерів запасу «Наша Воля». Лук'яненко Вячеслав Валерійович. За активну громадську діяльність, особистий внесок у розвитку українського козацтва. Лебідь Юрій Ігорович. За активну громадську діяльність, особистий внесок у розвитку і популяризацію обласної громадської організації козацтва офіцерів запасу «Наша Воля». Шумейко Ярослав. За активну громадську діяльність, особистий внесок у розвитку і популяризацію обласної громадської організації козацтва «Наша Воля». Гарбуля Сергій. Нема. Чепорушко Віталій Станіславович. За активну громадську діяльність, особистий внесок у розвиток і популяризацію обласної організації козацтва «Наша Воля». Хто нагородив? Бойова, а нема? Нема, нема. Бойова нема. Бойового, бойового, бойового. Бойового, ага, де хто це? Менчик Борис. Нема? Левін Віталій. Попов Євгеній Віталійович. За активну участь в обласній міській культурно-масових заходах, особистий внесок у розвиток і популяризацію Харківської школи бойового гопака «Наша Воля». Преображенський Іван. Кривотенко Богдан.
Богдан Кривотенко.
Шумейко Ярослав. За активну участь в обласних міських культурно-масових заходах, особистий внесок у розвиток і популяризацію Харківської школи бойового гопака.
Заходи, заходи, не стесняйся. Шумейка Ярослав. За активну участь в обласних міських культурно-масових заходах, обласного внесок у розвиток школи бойового гопака. Горбуля Сергій. Бачите, скільки нема хлопців. Куліков Давид. Преображенська Вікторія. Немає. Ну, я вас вітаю з маленькими нагородами. Дай Бог, щоб у вас були ще ордена і медалі, які ми також будемо, я думаю, почесним людям, почесним нашому козацтву присвоювати. А сьогодні дозвольте мені вручити також посвідчення нашої Харківської обласної громадської організації козацтва офіцерів запасу «Наша воля» і побажати всім здоров'я і крепкого щастя. Дерев'янко Сергій, Деревовков Сергій Миколайович, генерал-полковник. Ця людина до нас недавно прийшла в наші ряди. Людина дуже поважна, і я особисто як сам теж генерал-полковник, як голова атаманів, хочу свого лічного вручити вам і пожелати вам дальнішого.